На порозі весна. Час, коли разом зі снігом розтанув і асфальт, і їзда українськими дорогами нагадує скоріше змагання зі слалому, ніж буденний трафік. Ситуація ускладнюється ще й перепадами температур, коли вдень доволі тепло, але вночі температура опускається нижче нуля. Більшість водіїв їздять на зимових шинах, якість контакту яких при високій температурі помітно погіршується. Сукупність цих факторів вимагає підвищеної уваги. Техніка також не стоїть осторонь. Сьогодні ми перевіримо ефективність роботи антиблокувальної системи АБС в умовах весни. Проведений нами зимовий експеримент показав, що на льоду сучасна АБС не тільки скорочує гальмівний шлях, а й дозволяє водієві контролювати траєкторію руху автомобіля. Цього разу ми проводимо тести за температури близько 7 градусів вище нуля на трьох покриттях: сухий асфальт, вологий асфальт і вологий ґрунт. Увага! Під час зйомок цього сюжету ми свідомо наражали себе на небезпеку і робили це за межами проїжджої частини і далеко від пішохідних зон. Будь ласка, не намагайтеся повторити це самостійно. В якості піддослідного виступає наш редакційний Fiat Doblo зі спорядженою масою 1300 кг. Він взутий у свіжі зимові фрикційні шини. На кожному з трьох типів покриття ми будемо виконувати екстрене гальмування спочатку по прямій, а потім з імітацією об'їзду перешкоди. Для наочності уздовж контрольної дистанції ми розставили конуси на відстані 2,5 метра один від одного. Всі вправи будуть виконуватися по 3 рази. Швидкість початку гальмування 60 км за годину. Перший етап – екстрене гальмування по прямій на сухому асфальті. Як бачимо, з активною АБС автомобіль стабільно зупиняється в межах 12 метрів. Жодних зрушень траєкторії не спостерігається. Подивимось, що буде з вимкненою АБС. Перша спроба, і машина зупиняється менше, ніж за 10 метрів. Але вже в наступних двох спробах ми виїжджаємо за 12. Подивимося, що вийде при об'їзді перешкоди.
Ставимо бар'єр на відстані 5 метрів від точки початку гальмування. Завдання водія – будь-що уникнути контакту з перешкодою. На нашу думку, в екстреній ситуації далеко не всі водії застосують переривчасте гальмування, щоб зберегти керованість, а скоріше будуть інстинктивно щосили тиснути на гальма до повної зупинки. Тому ми і обираємо такий метод поведінки. Пробуємо з активною АБС. Як бачимо, машина легко слухається керма і без проблем оминає перешкоду. Помітна різниця в дистанції зупинки – наслідок того, що водій по-різному працює кермом, і розподіл гальмівних зусиль теж є різним. Що ж без АБС? Схоже, що уникнути зіткнення без АБС – це лотерея. У першій спробі машина знайшла міцний контакт і вкопалася на місці через 5 метрів після натискання на гальмо. У другому заїзді машина зупиняється вже через 10 метрів, але тут наш пілот, схоже, просто не влучив у перешкоду. Третя спроба – машина ніяк не реагує на кермо, якщо всі колеса заблоковані. За допомогою нескладного шаманського ритуалу робимо асфальт вологим, як після невеликого дощу. Зараз ми повторимо все, що робили до цього, і подивимося, наскільки результати будуть відрізнятися. Починаємо, як завжди, з гальмування по прямій з увімкненою АБС. В принципі, ми бачимо ту ж картину, що й на сухому асфальті. Машина стабільно і передбачувано зупиняється хіба що на 2-3 метри далі. Середній результат – 14 метрів. Вимикаємо АБС. Ось цього ми не очікували. Таке відчуття, що під колесами автомобіля лід, а не политий з бутля асфальт. Машина тільки один раз змогла зупинитися до кінця 20-метрової контрольної зони. Середній гальмівний шлях з 60 км за годину – 20 метрів. Цікаво, що ж буде з перешкодою. Уже цілком очікувано, що з працюючою АБС машина легко оминає бар'єр. У перших двох спробах гальмівний шлях склав 17,5 метрів, третя закінчилася з результатом 12,5. Вимикаємо АБС. Як бачимо, вологий асфальт набагато більш слизький, ніж сухий, тому у всіх трьох заїздах автомобіль не зміг уповільнитись і не зупинився до перешкоди. Через заблоковані колеса машина не слухається керма, що робить об'їзд перешкоди просто неможливим.
Багатьом доводиться часто їздити ґрунтовками, це факт. Але ось як поведе себе одна і та ж машина на такому покритті з АБС і без? Зараз побачимо. Тут ми будемо гальмувати зі швидкості 40 км за годину. Вправи будуть такими ж – пряма і з перешкодою. З увімкненою АБС машина зупиняється щоразу по-різному, через неоднорідність покриття під колесами. Мінімальний результат 7,5 метрів, максимальний 12,5. З неактивною АБС на ґрунті гальмування по прямій дається легко. Заблокованими колесами машина закопується в землю, завдяки чому зупиняється практично миттєво. Всі три спроби показали гальмівний шлях всього 5,5 метрів. Цікаво подивитися, що ж буде, якщо треба уникнути удару з раптовою перешкодою. З активною АБС нашому водієві це вдається зробити вже у першій спробі. У другій відбувається контакт. М'який ґрунт значно знижує керованість машини. Після першої спроби без АБС ми подумали, що і в наступних машина не дістанеться перешкоди. Вивернуті в бік колеса ще більше вкопалися в землю, завдяки чому гальмівний шлях склав всього 4,5 метра. Але наступні спроби показали, що це справа випадку. Машина прослизає далі і відбувається зіткнення. Добре, що це конус, а не чийсь бампер чи, не дай Боже, дитина. Який можна зробити висновок? АБС – це дійсно корисний помічник, який холоднокровно працює тоді, коли водій втрачає голову. Заблоковані колеса навряд чи спрямують машину куди треба. Головне завдання АБС – уникнути повного блокування коліс. Саме тому з 1991 року в Європі вантажівки і автобуси можуть пройти реєстрацію тільки з системою АБС в оснащенні. У 2004 році великі автовиробники зобов'язалися комплектувати цією системою всі свої моделі уже в базовій комплектації. З 2017 року в Європі АБС обов'язкова навіть для нових мотоциклів. Як розробник гальмівних систем, компанія Bosch пропонує нове покоління гальмівної рідини ENV6 зі збільшеним інтервалом заміни та вищою температурою кипіння. Більше того, найбільш якісне обслуговування гальмівних механізмів компанія Bosch забезпечує завдяки своїй власній фірмовій мережі Bosch Service.